Медикаменти, ноші, рюкзаки, генератор та автомобіль. Комунальне підприємство «Електроавтотранс» отримало чергову гуманітарну допомогу від німецького міста-партнера Інґольштадт.
Вони нам передали спочатку автобус, який ми використовуємо для перевезення наших людей, передали нам снігоочисну машину, легковий автомобіль і тепер цей вантажний автомобіль. Крім того, вони привезли і гуманітарну допомогу медичного характеру, і ще інші підприємства Івано-Франківська, зокрема муніципальна дорожня компанія, теж отримала снігоочисний автомобіль. Тому їхня допомога, вона справді дуже велика, це десятки, можливо, і сотні тисяч євро.
Це вже другий візит німецьких партнерів до Івано-Франківська. У період Великої війни зарубіжні міста-партнери стараються максимально допомогти івано-франківцям. Відтак, нинішня допомога не виключення.
Wir freuen uns, dass wir eine kleine Hilfe geben können für Ivano-Frankivsk.
Ми дуже раді, що спільно з польським містом Ополе ми можемо передати цю невеличку допомогу до Івано-Франківська.
Unser Fahrzeug ist ein Werkstattfahrzeug und hilft bei Reparaturen.
Ми знаємо, що зараз для України дуже важкий час.
Wir machen das zusammen mit Opole in Polen.
Автомобіль, який ми сьогодні передаємо, з наших ремонтних майстерень.
Wir haben noch einige Hilfsgüter dabei, Medikamente, Feuerwehrkleidung und einen Generator.
Він для обслуговування автобусів безпосередньо на лініях. Також ми доправили місцевим комунальникам медичні засоби, рукавиці, ноші і допоміжний електрогенератор.
Der Stadt Ivano-Frankivsk gekommen. Ich werde das in unserer Stadt vorstellen und wir werden genau prüfen, wo wir weiterhelfen können, aber wir wollen auch wieder helfen.
Українці повинні бути мобільними.
Раніше івано-франківські комунальники уже отримали чимало технічних засобів з міст-партнерів, зокрема снігоочисна спецтехніка та різноманітне техобладнання. Нині «Електроавтотранс» має тісні взаємини із десятьма містами Євросоюзу. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.